Добрий ранок!
Ні, фраза, фраза твоя, фірмова.
Добрий ранок.
З вами завжди ваша Коломієць Даша. Добрий ранок.
Так це вже треба уходити, це в кінці. Ти ж на початку кажеш.
Валера.
Ні, ти ж на початку цього.
Це було на замовлення. Привіт вам.
Даша, ти представник, я скажу, молодого покоління.
Привіт.
Правильно я сказав?
Ну, правильно.
Молодого покоління. Да? Як вважає, ну, як вважають дівчата, ти, що робить жінку щасливою? На цьому етапі. На цьому.
Я вас слухала, і я скажу, що жінку зробити щасливою надзвичайно легко.
Так, а ну давай. О, зараз.
Легко?
Дуже легко. Потрібна просто максимальна увага до цієї дівчини. Потрібно постійно а, говорити, яка вона прекрасна, щоб жінка себе почувала дійсно найкращою у цих стосунках. Мені сподобалася, до речі, думка про а, обійми. Про те, що можна підійти і обійняти свою дівчину.
А, так.
Іноді не потрібно слів.
Просто так.
Просто кохані мають підійти і обійняти.
Але ти знаєш, у цьому випадку, які, ті, коли він тебе не обіймає два роки, тут на тобі прийшов і перший раз, у тебе фраза «Що
Что
Какого?
сталося?»
натворил? Да, да. Что случилось, признавайся.
З які... Ну, ну, ну.
Але, але дійсно, дівчину дуже легко зробити щасливою. Наприклад, хлопці можуть сьогодні прокинутись і приготувати сніданок. Це вже зробить а, ну, так, приємність, малесеньку приємність.
Ну, елемент щастя. Так.
А далі вони можуть запросити на побачення просто, без будь-якої там річниці, а,
А, ну так.
Роковин, не дай Господь. Да.
роковин. Це просто мають бути постійно такі малесенькі сюрпризи, які будуть нагадувати, що ти єдина, ти найкраща.
Ну, знаєш, я б з собою посперечаюсь. От я зараз почув тільки, що хлопець зробить для тебе.
Так.
Угу.
От тільки хлопець, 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 хлопець.
Угу.
Ми як віслюки з такими вухами, вже потім з рогами, да? Все ж намагаємося для тебе, для тебе, для тебе. Побачення. А що ж ви для нас тоді? Щоб, щоб, от, о...
Надихати! Надихати! <laughs> Не погоджуєтеся?
Ні, да, ні, нади...
Відпишіться, шановні чоловіки, що вас сьогодні і чим вас надихнула дружина.
Так ви нас надихаєте батогами, всякою єрундою, да?
Ні, дівчина має постійно нагадувати, що чоловік в неї теж найкращий, що він найрозумніший, що він найгеніальніший, що на роботі він дійсно професіонал.
А чим це? А якщо він не геніальний?
І мені... А? Якщо він...
Якщо він не геніальний...
Так потрібно...
А, все, зрозуміло.
Ну...
Він...
Дашенька, скажи, будь ласка, от ти, у тебе є стосунки, мається на увазі постійні, чи був, був досвід постійних стосунків, коли б ти жила в громадському...
Так, у, у, у мене був досвід постійних стосунків.
От зараз молоде покоління каже, я не хочу бути в шлюбі, тому що мені це не потрібно. Да? Ми можемо просто зустрічатися, мати кожен свою справу. Як ти до цього ставишся? Інститут шлюбу робить людину щасливою?
Ну, дивлячись, як до цього всього поставитись. Якщо, знаєте, для мене дійсно є страшні слова. Чоловік і дружина, особливо в російській мові. Жена, муж. Тому що от раніше це сприймалося. Ну, жена, иди готовь, но муж, иди зарабатывай деньги. А я зовсім не схильна.
В них іще є традиція. Іще бій бабу молотом, буде баба золотом. І ще одна істина.
От, от, і просто усі такі а, вирази, я скажу, мене від шлюбу якось трошечки подалі хочеться відійти. Але, дивлячись, як до цього усього підійти, я страшенно не люблю весілля. Я та дівчина, яка не мріяла про а, білу сукню, про купу людей.
Про чорну мрію? Ну, в хорошому смислі.
Вже пізно, думаєш?
Але е, мені здається, дивлячись, як до цього всього підійти. Як, е, ну, просто Е, я, можливо, колись захотіла би вийти заміж. Поки що ні. Але е, це мають бути е, стосунки такого характеру, щоб я себе не почувала як жена.
А ти хочеш...
Я хочу бути як постійна дівчина.
Я понял тебя, я...
Мені подобається, до речі, думка Діма Шурова, ви знаєте, так?
Да.
Так.
І в нього є Оля Шурова, його дружина, в них є Лев Шуров, їхній син. І вони себе називають парень і дівушка.
Але ж там.
Ніколи Діма Шуров не називав а, свою Олю дружина. Він приходив до мене на ефір і «моя дівушка».
Але, але ж відомий той факт, що Оля робить Діму, а не навпаки.
Це правда. Але ж не всі про це знають.
Вона його, по суті, бренд-менеджер.
Смотри, если... Девочки, если мы о фактах говорим, вот ответьте вдвоем. Вот прокурор написал мне сообщение. Треба е, картину піндюрить добренно і давати їй гроші. От скажи мені, будь ласка, Даша, це стереотип чоловічий, що жінку треба в сексі задовольняти добряче, і тоді вона, е, якщо, так, якщо вона і захоче, можливо, кудись піти, там, да, то у неї вона буде щаслива з тобою.
В неї не буде претензій.
То вона все одно буде з тобою щаслива тільки. Ну, треба добряче займатися з нею сексом.
Тобто, тобто справа тільки у сексі, він вважає. Я вважаю, що не тільки.
Секс і давати багато грошей. Ні, це стереотип чоловічий.
Ні, ну це, це отож, бо що це стереотип.
Тоді жінка буде щаслива.
Не тільки у цьому щастя.
Що?
І в цьому всьому теж, але не тільки у цьому.
А якось ти, вибач, давай або вже хрестик знімай, як в тому анекдоті.
Даша, да? Якось так ти про секс сказала точно, як е, черниця.
Ну, що хочете почути?
А що таке? Що про...
Про, мені просто про гроші не дуже сподобалось. Я не вважаю, що чоловік має давати жінці гроші. Прям давати.
Угу.
Ну, він має їй допомагати, забезпечувати. Але просто я, наприклад, не уявляю в своїх стосунках, що я сяду вдома і буду сидіти.
Угу.
Мені стане нудно.
Що приніс?
Мені, я не зможу дивитися на цього чоловіка, мені буде нудно. Мені потрібно реалізовуватись, мені потрібно розвиватися, навчатися, їздити, дізнаватися, знайомитись з людьми і так далі. І так само чоловікові. Мені завжди подобались ті чоловіки, які у захваті від своєї роботи, від професії, від музики, яких постійно а, є якісь мрії, їм хочеться розвиватися.
Так зараз,
От, от
Ти як жінка зараз щаслива, зараз щаслива,
зараз відпишуться.
щаслива.
що робить тебе щасливою на даному етапі?
На даному етапі мене робить щасливою те, що переді мною відкритий світ, мені хочеться навчатися, мені хочеться дуже сильно розвиватися, і в мене є поряд людина, яка розуміє мене у всіх цих моїх аспектах, яка не тягне мене до шлюбу, а, яка, якщо я не вмію готувати, не говорить, що це якось дивно для жінки.
Боже, хто цей нещасний поруч з
Але
<laughs> Нещасний!
собою? Ти не вмієш готувати, він не тягне тебе до шлюбу.
Ну, якщо йому приємно приготувати мені сніданок, хіба це погано?
Даша, скажи мені, будь ласка, у тебе щовечора болить голова?
Ні. У мене не болить голова.
Ніколи не було?
<laughs> Ну, зараз я щаслива.
О, ну хоч щось для нього є приємне. Я, я, ні, я маю на увазі, ти розумієш, коли жінки кажуть чоловікам, у мене болить голова, спокійної ночі. У тебе не болить голова?
Ні, в мене не болить голова, але іноді, коли мені потрібно вставати на ранкові ефіри, я думаю, вам це дуже добре знайомо, о п'ятій ранку, то о дванадцятій ранку, навіть по, о дванадцятій ночі навіть поговорити немає сил. Тому... <laughs> Ну,
Все равно.
Ну, тобто, іноді, іноді все ж буває, що в нього нещасливі дні.
як, як ви з цим справляєтесь? Ні.
Панове, зараз вона скаже свою золоту фразу. Даша, да,
Ми вже прощаємось, да?
Так.
тридцять, двадцять секунд.
Все, все, Даша, Даша.
Даша,
З вами була завжди ваша Коломієць Даша. Не перемикайтеся.
ми зробимо невеличку паузу, невеличку, як у мене. І обов'язково повернемося в цю студію, бо інших варіантів нема. Чим менше, тим ти розумніший. Чим більше, то...